Безкоштовна медицина по-українськи. Держава фінансує закупівлю лікарських препаратів за 16 програмами. За ними ж у липні 2016 року Чернігівщина отримує ліки централізованих поставок 2015-го. Станом на середину липня, повідомляють в обласному управлінні охорони здоров'я, отримали медикаментів та виробів медпризначення трохи більше ніж на 63 мільйони гривень, майже 60% від обіцяного. Так, за даними медичного відомства, 100% профінансовані 5 державних програм лікування розсіяного склерозу та гемофілії, процедури діалізу, медикаментозне забезпечення хворих нефрологічного профілю та програма «Репродуктивне здоров'я нації».
Найболючіше це у нас на сьогоднішній день залишається забезпечення імунобіологічними препаратами, ліками хворих на онкологічні та онкогематологічні захворювання, туберкульоз та СНІД. Якщо ви звернули увагу, то там є і 10% виконання цих програм.
Щоправда, програму по забезпеченню ліками онкохворих дітей, яка поки що профінансована аж на 11,6%, в профільному міністерстві пообіцяли виконати повністю до кінця поточного місяця. І це лише мова про те, що держава пообіцяла придбати і передати у 2015 році. Потреба ж в рази більша.
Якщо ми порахуємо всі зобов'язання, які у нас регламентуються законами, то на пільгове забезпечення всіх пільгових категорій, які проживають на території Чернігівської області, нам необхідно більше ніж 600 мільйонів. Згідно розподілу і згідно квот, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, у нас на 2015 рік передбачалось десь порядка 109 мільйонів.
Окрім того, забезпечують фінансування лікарських засобів для пільгових категорій громадян і місцеві бюджети. Так, цього року зі скарбниці різних рівнів було виділено майже 40 мільйонів гривень на медикаментозне забезпечення. Саме в такий спосіб, починаючи з другого кварталу, вдалося майже 100% забезпечити хворих на цукровий діабет другого типу інсулінами. З миру по нитці голому сорочка. Трохи більше 16 мільйонів з державного бюджету та по 7 з місцевих та обласного. Залишилося знайти ще майже 5. І сподіватися, що в наступному році забезпечення ліками відбуватиметься в нормальному режимі і без збоїв.
До Міністерства охорони здоров'я ми надіслали свої пропозиції про те, щоб нам пересували на першу половину, скажімо так, року. Якщо це буде прийнято, то ми будемо трошечки в цьому плані зручніше для людей. Ну, у нас ж залишається пріоритет вагітні жінки і діти. Там забезпечення йде з початку року 100%.
А от із вакцинами проти сказу в області хоч караул кричи. 2 місяці тому їх усього 90 доз закупили за кошти обласного бюджету і розподілили по дитячих лікувальних закладах. Що ж стосується ліків для дорослих, то в управлінні сподіваються вже незабаром їх отримати. А до того рекомендують в разі чого якнайшвидше звертатися до лікарів.
Буквально 25-го, це вчора, на сайті Міністерства охорони здоров'я з'явилася інформація про те, що вже на Україну завезено 91 тисяча Вакцин антирабічних.
Це проти сказу.
Да, проти сказу. Так. І найближчим часом ця вакцина буде розподілена по регіонам.
А от перевірити, чи є в медичному закладі ліки, забезпечити якими українців пообіцяла держава, можна на сайті обласного управління охорони здоров'я. Інформація тут оновлюється щотижня, тож, йдучи до лікаря або лягаючи до лікарні, варто переглянути перелік медпрепаратів, які наявні в закладі. А ну же купувати зайвого не доведеться.